Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі огляду доставок, і сьогодні ми протестуємо Narnia Sushi. Ця доставка мене просто здивувала тим, що в неї діє акція 1+1. Ось можете побачити на чекові, тобто один рол замовляєш, інший йде в подарунок. Але скажу вам відверто, що я дуже прискіпливо відношусь до такого роду акцій, тому що деякі доставки люблять просто не докласти або якихось інгредієнтів, або, наприклад, поділити вагу навпіл. Але ми це все перевіримо. У нас є ваги, тому давайте тестувати. Що у нас тут по комплектації? Все запаковано в ось такий великий пакет, його було дуже зручно носити. Також замовлення було оформлено на 3 особи. Отже, було покладено імбиря та васабі на 3 персон. Також у них брендовані усі палички, серветки, такі собі серветки, звичайні, не прям дуже такі м'якенькі, звичайні, напевно, якісь самі дешеві серветки вони сюди нам поклали. Окремо соусники поклали, до речі, незвично, напевно, там має бути якісь бутилочки для цього. І ось таку баночку соусу нам поклали. Пакування у бренду йде картонне, воно, до речі, якісне, ніде нічого не порозливалося, все в червоно-білих кольорах, таке трошки в японському стилі, мені здається. Ну і давайте вже щось відкривати і пробувати. І перше це буде ось така закуска, називається вона інарі з гребінцем, вартість її 189 гривень. Я її купувала додатково для того, щоб мені була безкоштовна доставка кур'єром, там була на суму від 1200 гривень, тому давайте дивитись. Перше, що хочу звернути, це те, що тут для мене тут занадто якась дуже велика упаковка, плюс, бачите, із-за того, що дуже багато місця, вони трішки якби погнулися. Але дуже цікава така закусочка, я вам скажу, воно все загорнуте в якесь тісто, я ще такого ніколи не бачила. Просто ми вже всі звикли, що це все запаковано в норі. Давайте ми зважимо, чи все у нас тут дуже добре по грамовці. Давайте будемо зважувати. Вага цієї страви, закуски, повинна бути 145 грам. А у нас вийшло 128 грам, тобто нам так суттєво не доважили. Перед тим, як ми почнемо дегустувати, давайте також спробуємо, який на смак у них чисто соєвий соус. Солений, звичайний. Також давайте спробуємо окремо ще наш імбир. Він тут, до речі, не фарбований, це дуже великий плюс. Хоча інколи буває, що чомусь саме рожевий імбир, він набагато смачніший. Але давайте спробуємо цей. Смачний імбір, в міру солодкий, він такий дуже доволі гоструватий, я би сказала. І також васабі. Ох, на запах дуже, ох, такий прям насичений. Давайте ще чуть-чуть спробуємо. Ой, васабі дуже гострий. Тепер давайте соус налиємо в такий соусник, який ви нам подали. Це, напевно, набагато зручніше, тому що коли розпаковуєш такі, які запаковані, то інколи буває, що можна щось пролити. І зараз спробуємо нашу закуску з гребінцем. Її, напевно, не так сильно буде зручно їсти. Тут у нас сир Філадельфія і сам гребінець. Напевно, ще рис там є трішки. Давайте пробувати.
Чесно, у мене дуже дивні відчуття. Це не просто тісто. Це вони поклали його в якийсь млинець, і він віддає якийсь такий солодкуватий присмак. Я нічого такого подібного не їла, але із-за того, що тут дуже багато сира Філадельфія, то дуже смачно. Я чесно кажу, дуже ніжно так. Він просто обалденно смачний. Я просто дуже люблю сам гребінець, це настільки смачна риба, в неї настільки ніжне філе, от ти просто їсиш і балдієш, от чесно, я вам кажу. Дуже смачно. І також тут ще є така дуже легенька острота, але вона, ну, не яскрава. Я люблю такі інколи, знаєте, пожорстчі роли, щоб були. Але я кажу, дуже дивне поєднання з оцим млинцем. Мені не дуже сподобалось, чесно. Гребінець смачний, а от це, що загорнуто млинець, краще б норі в нього поклали. Мені здається, це набагато було б смачніше, чесно. Тепер пропоную відкрити самі роли, які йдуть в акції 1+1. Зараз обережно я відкрию коробку. Ой, це гарячі роли в нас ідуть, дуже симпатичні. Тут іде рол запечений з лососем та тунцем. І все воно йде доволі так обсипано в кунжуті. І я так розумію, тут ще з чорнилом каракатицю. До речі, соуса унагі не пошкодували. Ось так виглядає начинка запеченого ролу з лососем. А ось так виглядає з тунцем. До речі, якийсь не дуже яскравого кольору у них тунець. Ну, давайте пробувати і важити. Отже, за ось ці два роли ми заплатили 339 гривень, і перший рол з лососем запечений повинен важити 315 грам. Да що ж такое, нам знов щось не доважили. Цей рол мав важити 315 грам, а тут 290, тобто нам не доважили 25 грам, що не дуже приємно. А запечений рол з тунцем має важити у нас 325 грам, зараз зважимо, подивимось теж. І ось запечений рол з тунцем у нас важить 274 грами, що знов не доважили. Тобто виходить, що вони все-таки всі ці порції 1+1 все-таки ділять. Ось, наприклад, я хочу спочатку спробувати з тунцем. Ось, полито соусами, звичайно, не пошкодували тут, що можу сказати. Ну, на смак це смачно. Правда, вони трішки вже охололи, якщо їх підігріти, думаю, це ще буде смачніше набагато. Єдине, що мені тут трішки не подобається, це за те, що тут трошки багато кунжуту, але це просто я його не дуже сильно люблю. І давайте ще спробуємо ось цей такий з лососем теж. Тут теж мати поняття, чи вони відрізняються. Угу. Ось ці з лососем мені більше подобається. З лососем мені сподобалась більше тут шапочка, вона набагато ніжніша, вона прям аж тане в роті. От чесно, ось ця шапочка мені більше сподобалась, чим тунці. І тепер ми відкриємо найбільшу коробку, я її лишила на кінець, бо тут вона прям така важкенька, я вам скажу. І відкриваємо. О, да! Ну ось ці роли виглядають просто потрясно, і вони виглядають набагато більше, ніж попередні. Зараз ми зважимо це все і перевіримо. І розпочнемо ми знову з ось цих спайсі ролів. Я їх дуже сильно люблю. В них такі красиві шапочки, погляньте, все дуже так акуратно зроблено. Давайте важити. Рол гребінець кріспі у нас повинен важити 310 грам. Вартість їх теж обох повинна бути 339 гривень.
А він важить 288 і знову трішки неприємно. І нарешті перший рол спайсі, який порадував з лососем. Тут у нас перевіс мав бути 290 грам, а важить 299. І давайте нарешті спробуємо гребінці кріспі. Ось так він виглядає. Зверху ось така дуже приємна шапочка і ось така всередині начинка. Він має бути трішки гоструватий. Ну, я думаю, що він повинен бути просто бездоганний, бо це ж гребінці, дуже ніжна риба. Насправді дуже смачно. Єдине, я не розумію оцього поєднання, оце то, що така крихта з цибулі, вона мені трішки сюди не входить. Мені не дуже сподобалось. А так сам рол дуже смачний. І давайте ще спробуємо спайсі лосось. До речі, попередній був такий трішки гоструватий, добрячий. І ось цей також має бути гоструватий. Ось така в нього начинка всередині. Давайте пробуємо. Ну, шапочки, я вам скажу, добротні вони положили, не пошкодували. Я так розумію, тут не тільки лосось, сюди ще додали краб, тому що смак такий доволі, він віддає такий солодкуватий, мені дуже сподобався цей рол. А, це не омлет. Оцей спайсі лосось мені теж дуже сподобався. Тут всередині, я так розумію, є японський омлет, я точно не знаю, ну щось дуже схоже на цей смак було. Дуже смачно, він такий солодкуватий, ніжний і теж в міру гострий. І залишились у нас ось такі дві Філадельфії під сиром чеддер, вартість теж їх 339 гривень, вага у них повинна бути 360 грам. І перша Філадельфія, та що з лососем, у нас тут все дуже чітко по грамовці, чітко 360 грам. І Філадельфія з тунцем теж у нас трішки недоважна, мала бути 360, а на вазі 335 грам. Тобто один із мінусів цієї доставки, що в них дуже великі проблеми з грамовкою. І давайте куштувати Філадельфію лососем. Зверху такий сир чеддер. Я можу сказати, що рибки не пошкодували. І я хочу його спробувати без соєвого соусу, щоб відчути на смак, який в них тут рис. Бо це теж важливо. Єдине, що трішки є от нюанси, трошечки не докрутили, я вважаю, тому треба їсти дуже обережно, бо може розвалитися. Давайте спробуємо. І просто погляньте на ось ці розміри, він дуже великий, я навіть не знаю, чи я запихну його в себе. Але давайте куштувати. Рол, звичайно, дуже ніжний. Рис, до речі, в них дуже смачний, він м'якенький, не розварений, не доварений, тобто він смакує. Єдине, що мені от не подобається, тут яка на смак риба лосося, то вона не подобається. Чомусь мені здається, що в інших доставках я їла вкусніше. Давайте ще спробуємо ось таку Філадельфію з тунцем. Тут теж рибки не пошкодували. І ще є отакий один нюанс в цій риби, що вона може інколи віддавати таким смаком металу. Але давайте спробуємо, чи це не так. Я візьму, напевно, соєвий соус. Тут уже трішки добавлю, бо дуже сухо. Можу сказати, що тунець тут справді дуже смачний і немає такого в нього цього кислого смаку. Що мені найбільше сподобалась двійка ролів, це спайсі лосось і гребінці кріспі. Оце саме найсмачніше, вони трішки з гостринкою, і на смак мені саме найбільше сподобались ці роли. До речі, напишіть в коментарях, чи пробували ви ось цю доставку, чи купували по ось цій акції 1+1, яка ваша думка, і напишіть в коментарях, яку наступну доставку потрібно протестувати. А я вам дякую за перегляд.